Всім привіт! Сьогодні хочу привітати всіх із Днем Незалежності нашої держави. І особливу подяку хочу виразити нашим захисникам, які боронять нашу державу. Всім побажати здоров'я, щастя, мирного неба, щоб нарешті запанував у нас на всій землі мир і всі були щасливі. І сьогодні, ось моя сьогодні робота. Сьогодні я до обіду відпочивала, тому що у нас сьогодні свято, ну і треба колись відпочивати, звичайно. Тим більше, що у нас зранку йшов дощ, і наші помічники всі вдома сьогодні відпочивають. Тож я теж відпочивала, але коли вже засвітило сонечко, все-таки я не всиділа в хаті і вирішила трішки хоч рядочок посадити. Ну, посадила 4. Якби раніше не почала, то посадила б і ще 2. І була б засаджена полуничка. Ну, але всього не зробиш. <laughs> Я і так задоволена, що сьогодні все-таки трішки я попрацювала. Не вистачило в мене ось тут досадити трішки, не вистачило квіки. Але ж у мене є, укорінюється, тому довисаджую, звичайно, в теплиці квіки. Потім гарду посадила, посадила всю перчинкю, яка в мене була. І також посадила вон під стінкою. Я думаю, там лючії буде добре, тому що вона любить дуже полив. І там завжди волого у нас під стінками, тому що з теплиці все-таки стікає, буває, пересихає ґрунт зимою. Звичайно, коли бувають оттепелі і можна полити, що земля не мерзла, то ми поливаємо, обов'язково проливаємо всі бугри. На зиму ж заряд ґрунту завжди проводиться гарний пролив, тому що земля повинна бути зимою волога. Обов'язково, якщо ж буде суха земля, полуничка вимерзне. Коли є можливість така накидати снігу, якщо матеріал у вас пропускає воду, то це тільки плюс. Все-таки у нас Зими такі, що треба обов'язково. Ми в минулому році проливали разів 4 за зиму бугри у теплицях. Ну, а на вулиці теж, якщо є можливість, і якщо вони сухі, то обов'язково треба проливати. Якщо ж є сніг, все добре, сніг все-таки буде розставати і поливати полуничку. Ну і по каплі питали, яку ж я каплю купляю. Ми раніше купляли щелеву, так як на вулиці дуже у нас часто каплю гризуть собаки, але ж щелева, вона що розтягується на сонці, і ну, вона така, як наче покручена, мені вона не подобається. Тому останнім часом ми перейшли на еміторну каплю, так як вона і рівномірніше поливає, тому що щелева, вона у неї вилив, от коли є уклон на участку, то поливається більше низ, ніж верх. І буває навіть, що низ поливається, верх ні, якщо не вистачає напору води. І таким чином низ заливається, переливається, а верх не доливається. Тож останнім часом ми купляємо еміторну і я покажу яку. Ну і по каплі. Ось таку ми беремо каплю. Ось таку ось корейську. Еміторну, шаг 10 сантиметрів. Корея, здається. І купляємо великі бухти, так, дешевше набагато, тому що все-таки вона і забивається. І обов'язково треба класти її дірочками вверх, тому що якщо буде там якийсь осад, то він буде осідати на дно, і так як дірочки будуть зверху, менше буде забиватися капля. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!